Шановні учителі, батьки, гості, час змінює все, що оточує нас. Довга життєва дорога, е, дорога людини нелегка і мінлива, та всім неодмінно світитиме далеким вогником, оповитим солодким стискаючим серцем спогадом дитинство і юність.
З давніх давен люди піднімали голову.
Очі лагідно мружить, печі шкільний двір, всі ховайся за друже, пали пустий. Тихий червень прощальна, лине луна, а у серці печальна озветься струна. Зорі сиплять на місто,
Води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну, дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Батькам спасибі скажем нині в подяку від доньки і сина. Ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили.
Ви вболівали всі за нас і йшли за нами з класу в клас. Багато ви приклали сил, щоб всі ми школу закінчили, щоб як пташата легкокрилі життя і небо покорили.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке не сумніває, і за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам поклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
В шостому класі навчилася ховати крейду та щоденники.
Будучи семикласником, Ми добре вже знали, що похід до медсестри під час уроку можна зробити значно цікавішим і тривалішим, включаючи до маршруту прогулянку коридорами, зупинку у спортзалі або шоп-тур до магазину.
В восьмому класі ми вміли користуватися одним зошитом на всіх уроках і вчити домашнє завдання, не відкриваючи підручника.
За дев'ять років ми навчились закохуватись, і навіть не один раз на рік.
Ми справді будемо сумувати за цими неповторними роками.
А ще ми хочемо подякувати нашому класному керівникові Лілії Адамівні. Ми вдячні за увагу і турботу, приділену кожному з нас в урочний і позаурочний час, за винахідливість під час пошуку відсутніх на уроках учнів, за наполегливість під час виставлення оцінок.
Дякуємо за особливий героїзм і витримку під час останнього навчального року, за щиру людяність, розуміння і підтримку, за те, що долучали нас до вивчення історії і виховали почуття гідності за рідну Україну.
Дав нам Бог гори високі, ріки і моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я.
Дев'ятикласники цьогорічні такі особливі, до науки беручки, з лиця всі вродливі. Недарма дорослі усі кажуть люди, що таких довгенько, напевно, не буде. Дружбою по-товариськи до нас відносились. Лиш глядіть від похвали, щоб не загордились.
Хочу я подібним бути на Віталія Кіндратіва, на кращого в нашій школі футболіста-спортсмена. Він культурний, симпатичний, на все дані має. Усі кажуть, що дитини кращої немає. Всесторонньо розвинений, скажу без секрету, рідко хто досяг такого у нас авторитету.
А мені Возняк Василина до серця припала. Всі згадують, як класом вона керувала. В дисципліні хочу бути, на неї подібна, наполеглива, завзята, така своєрідна. Самостійно хочу вміти, як вона трудитись, і поводитись культурно, і старанно вчитись.
А мені найбільш до вподоби Іваночко Олег, якби тільки усі знали, який він у батьків синок. Всі дорослі повторюють: золотий хлопчина, всі б хотіли мати отакого сина, отакого сина, отакого внука, якому приємна мамина наука.
А у мене, признаюся, сумніви багато, чи я зможу така бути, як то Лобаєва Настя. Так хотіла б, як вона, Відмінно учитись, щоб вся школа теж могла і мною гордитись.
Мій ідеал Романів Михайло, тільки він не як усі, бо заздрити можна його красі і силі його духу. Він спокійно переносить справжню завірюху.
Поспішаю я сьогодні в школу спозарання. Бачу, попереду йде Пищук Руслана. Тоді почала я собі міркувати. Було дуже добре отакою стати. Коли в справі якійсь участь брати доведеться, то нарешті про Руслану згадати прийдеться.
Талант художника він має, і цим приваблює мене. Багато є у нього мрій. Веселий хлопець Олег Польовий.
Нам, звичайно, буде бракувати дівчини вродливої Сегін Марти. Задивлялись усі на неї завжди, бо нагадує красою ляльку Барбі.
Мені, мені імпонує Кравців Денис. Дисципліни він не любить, не дружить із нею, але добрий хлопець цей серцем і душею.
Я б хотіла така бути, як Мельник Софія. У мене, як і в неї, є заповітна мрія. На великій сцені хочем виступати, відомими актрисами в майбутньому стати.
А я щодня приглядався до хлопця одного, моїм вподобанням серцю дорогого. Дехто скаже, от дивак, ну а я скажу вам так, нема кращого хлопчини, як Роман Баран. Його важко оцінити, бо він не банальний, його вивчити потрібно, він оригінальний. Недавно був учасником ерудит турнірі, тоді вчителям відкрився він у повній мірі.
Гарна учениця, старанна, розумна, вміє працювати і, звичайно, думати. До того ж привітна, ввічлива і мирна, зовсім не конфліктна, добра Хар Ірина.
Мені до вподоби Орест Денисюк. Він справжній товариш і вірний друг. У нього треба вчитися, як в злагоді жити, і дружбою справжньою, як дорожити.
Ці подружки, звісно, найкращого варті. Не один козак через них сон втратив. Красою вражали Уляна і дві Марти. Ми за ними також будемо сумувати. Скромним і спокійним, синьооким хлопцем нам запам'ятається Денис Веселовський.
На Якубіва Дениса я б хотів рівнятись. У навчанні, як і він, буду я старатись.
А я хотів би таким бути, як Литвин Дмитро. У цього хлопця змалку батькова закалка, родовита, як не та, на те, до життя смикалка, працьовита й дуже чемна, чесна він дитина. Шанований усіма, як його родина. До, бу, знають
І що з нього буде чудова людина.
Дівчина старанна, вчилка трудівниця, з неї приклад брати нам усім годиться, повсякчас привітна і завжди у русі, вічлива і добра пасічна Маруся.
Я стриманих люблю і малослівних, в характері спокійних, рівних. Е,
Добре.
Згадайте, когось я у душі лелію, подібним на кого бути я мрію, тож, звичайно, на кравця Дениса.
Ми б хотіли про усіх вам тут розказати. Та канікули прийшли, час відпочивати. Приходьте ви в десятий клас, а ми вірші складемо про вас.
Ой. Ай-яй. Може виключити взагалі вже? А ну закрий.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, а душі бринить тривога, за німий порожній клас, то дитинство босоно проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Падуть на землю роси, піде сонце на поріг, дітвора дзвінко голоса, тихо стане на поріг, і пісняться сни пророчі, на стежині будні дні, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для Нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.